Ой, оце тільки що знову зустріла Петра. Біг кудись з квітами. Ой, цей Петро. Ви знаєте, Петро пристрасть до жінок з молодих літ має. Хоч йому вже 60, пристрасть не втрачає. Цьогоріч знайшов собі молоду коханку і до неї бігає щосереди зранку. Жінка зранку на роботу, а він до лапусі, до своєї зіроньки, своєї Ганнусі. Отож якось у під'їзд Ганусін вбігає, не працює ліфт, об'яву на дверях читає. Не працює ліфт, пусте, хіба ж то причина, щоб собі відмовив в сексі пристрасний мужчина. Тож перші три поверхи він бігом долає. До шостого не біжить, поважно ступає. На восьмому валідол засунув до рота і відчув, як відступати стала до сексу охота. На 12-й дійти ледве ж стало сили. Він знесилено упав грудьми на перила, витяг хустку, витирає спітніле чоло. А щоб тебе, курва, вдома не було.